Всім вітання! Експерименти продовжуються. Будемо далі пізнавати рух електричних полів, магнітних полів, як вони у нас реагують на споживання, на частоту, на напругу. Як ви бачите, в даний момент у нас напруга якби стабілізувалася. Струм мізерний, працює лампочка досить таки непогано. Ну і так як у нас тут стоять феріти, вони тут стоять не просто так, а це є магнітопровід, з якого можна знімати енергію. Зараз я буду цю катушечку вводити в магнітне поле резонансної системи. Так, я беру катушку і надіваю на магнітопровід. Так, дивимося на споживання. Споживання у нас навіть чуть-чуть зменшується, але вже на катушці 70 вольт. Тепер, коли я опускаю далі, напруга в мене виростає і споживання вже починає зростати трошки. От. Але, як ви бачите, напруга вже тут за 200 вольт далеко. Тобто це я зараз повністю 300. Але, як ви бачите, струм, споживання трошки. Тобто є такий режим, коли у нас от 39, я зараз повністю зняв. Тобто в мене без катушки. Зараз навіть якісь такі незрозумілі процеси відбуваються. Так, ви зараз бачите напругу, це розряд конденсатора після випрямляльного місточка. Коли я ввожу на максимум, поставив, у мене 319 і струм мізерний. Знаходимо такий варіант. От у нас це таке, як є явище магнітного зацепу. Ви це побачили, так? І тепер зараз я переставлю на частоту і подивимося, як у нас впливає зовнішня катушка на частоту. Так, я поставив частоту, вимірювання частоти, і тепер катушку ввожу. Так, частота впала, частота виросла. Бачите, так? Частота 34. Коли катушка попадає в магнітний зацеп, знаходимо режим.
От коли я повністю опускаю, частота низька, а вже є от 94. Тобто 95, 96 можна зловити. Тобто ви побачили, що коли у нас верхня позиція, у нас мінімальне споживання і максимальна частота. Так, для розуміння, що відбувається, треба подивитися мої попередні відео. Це вони зняті були буквально за тиждень часу. І тепер пояснюю ще раз, хто не дивився. Значить, зараз у мене ватметр стоїть на підзарядці акумулятора. Йде десь до 10 Вт. З акумулятора йде амперметр, ЗВС-драйвер. ЗВС-драйвер на резонансну систему, але по одному плечу стоїть мій трансформатор, який навантажений лампочкою. Конденсатори зараз відключені. Чому я наголосив саме на попередніх відео? Тому що для того, щоб розігнати міні-систему, я включав конденсатори. Не знаю, чи зараз повториться, але подивимося. Так, даю живлення. От. І система сама запустилася без конденсаторів. Споживання йде донизу, частота 70 кГц. Споживання впало, підзарядка майже в два рази. Було 10, стало 5. І струм ще зменшився. Яскравість лампочки досить таки непогана. Підзаряд, як ви бачите, падає. Тобто у нас йде відбір енергії, струм споживання зменшується, частота виростає, тут йде донизу. Що змінилося? Я демонстрував, що треба попасти в режим магнітного зацепу. Я вирізав такі брусочки, поставив таку потужну катушку, яка зараз нічим не навантажена, крім випрямляльного місточку конденсатора. От, напруга там зараз ми поміряємо, але дивимося, що відбувається з частотою. Частота наростає, Споживання впало майже до мінімуму, але частота вже більше 100 кГц. Це такі цікаві моменти. Підзаряд впав на 3, можна сказати, в 3 рази зменшився. Струм впадає майже до нуля, частота виросла більше 100 кГц. Щоб відео було не дуже довгим, на сьогодні завершу. А як ви бачите, процес відбувається досить таки захоплююче. Буде прохання тим, хто дивиться, поставити лайк, написати короткий коментар, тому що знання потребують, щоб вони поширювались. Параметри бачите, результати досить таки хороші, перспективи також. Всім успіху і до нових зустрічей!